Сьогодні шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге заняття – ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття – екскурсія до весняного парку. Доброго ранку ще раз, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч з вами продовжується. І зараз я хочу, щоб ви трошки відпочили і потрапили зі мною на екскурсію до парку. Що там буде відбуватися, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викидає, буяє травка молода, все мертве оживає. Діти, коли це буває? Весною. Яка пора року до нас завітала? Правильно, завітала до нас весна. За календарем дійсно вже почалася весна, але зима не хоче від нас йти. І сьогодні я отримала лист від весни. Вона розповіла, що її зачаклувала зима і не хоче йти від нас. Щоб зняти чари і врятувати весну, ми маємо виконати завдання, які залишила для нас зима у парку на деревах з мітками. Ну що, дітки, позмагаємось з зимою? Так, а вам не страшно? Ні. Ну, тоді вирушаємо. Ось перед вами, дітки, парк. Дійсно, зима ще не хоче піти від нас. На вулиці ще дуже часто морозна погода, іноді пролітає сніжок, іноді можна побачити на калюжах льод. Ну що ж, будемо рятувати нашу весну. Може, вона швидше до нас прийде. Зима говорила, що вона залишила мітки на деревах. Давайте з вами пригадаємо, які дерева ми можемо зустріти в парку. Береза, клен, каштан, акація, звичайно, дітки. Ну що ж, давайте будемо шукати червону мітку. Де ж вона тут є? Ось вона з'явилася на цьому дереві. Бачите її? А ось і перше завдання. Яких трьох синів має весна? Давайте думати, що це за сини?
Так, звичайно, це весняні місяці. Давайте з вами пригадаємо, як їх звуть. Перший весняний місяць – березень. Березень виблискує, немов кришталь, на річці скреслий лід. По всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки зодяглись. Тож перший син весни – це місяць березень. Правильно. Другий син – квітень. Квітень, верболози зеленіють, потеплішалі дощі, піднімається травиця на терновому кущі, вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Другий син весни – квітень. Правильно, дітки. Переходимо до останнього. Любить травень малювати. Трави, квіти, сонце, хату. Не запитує, чи можна. Все малює. Він художник. Намалює озеро, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку – шпаківню. У кульбаби у траві найсправжнісінькі живі, синім річку намалює, травень синю фарбу любить. І червону, і жовту, й чорну, бурякову, помідорну, шепотять під вітром клени. А не забув ти про зелену. Ось такий жартівливий віршик про третього сина весни, якого звуть Травень. Ну що ж, повторимо. Назвіть весняні місяці. Березень, квітень, травень. Правильно. Березень. У цьому місяці починається рух соку по стовбурі берези. Тому він так і називається березень. Другий – квітень. Починають розквітати квіти, тому його так назвали квітень. І третій – травень. Чому він так називається? І чому він не має забувати про зелену фарбу?
Правильно, тому що появляються різні трави, а всі вони дійсно зеленого кольору. Ну що ж, це завдання з червоною міткою ми виконали. Наступне завдання будемо шукати на дереві синю мітку. Де ж вона? Ой, ось вона з'явилася, бачите, синю мітку. А завдання зима залишила ось таке. Назвіть ознаки весни. Ну що ж, в цьому нам допоможе ось така табличка. Ми вже з нею працювали. Давайте ще раз пригадаємо ознаки весни. Тане сніг і льод. З'являються перші квіти, так. Взуття ми одягаємо полегшане. На деревах весною трошки пізніше з'являються листочки і квіти на плодових деревах. У пташок з'являються пташенята. Весною дуже ми полюбляємо грати в весняні ігри, а саме пускати човників, так, по воді. Прилітають наші перелітні птахи, прилітають до нас знову, бо починається весна. Все оживає і теплішає. Сонечко світить. Так, яскравіше, частіше і тепліше. Так, ось такі слова я придумала. І, звісно, одяг в нас полегшаний. Ми весною будемо е, поздоровляти наших матусь, бабусь і сестричок із святом весни. Ось такими квітами, які вони дуже полюбляють, це мімози, так? Свято весни будемо відзначати. Прилетіли ластівки, прилітають до нас весною, і, звісно, люди е, вішають на дерева що? Шпаківня. Що таке шпаківня? Так, це будиночок для наших пернатих улюблених друзів, для шпаків. <laughs> Так, молодці, дітки. Ну що ж, я впевнена, що на це завдання ми е, правильно відповіли і його виконали. Тепер будемо шукати наступне. А наступне завдання на дереві із зеленою міткою. Ну що ж, ой, ось вона з'явилася. Бачите? Зелена мітка. Що ж у нас тут є? А зелена мітка Принесла нам завдання, яке називається «Відгадайте загадки». Загадки будуть про дерева, які ростуть у парку. Але відгадати зараз дерева, розпізнати їх, я впевнена, дуже тяжко, тому що дерева не мають листочків, так, і ми не можемо знайти те чи інше дерево. Тому загадки будуть з відгадками і деревами, які вже вкриті листочками. Так вам буде легше. Домовились? Так, ну що ж, поїхали. Перша загадка. В білій одежині цілий рік ходила, навесні зелений кожушок наділа, кучері вмивала чистою росою та й розвеселяла білою красою. Що це за дерево, дітки? Правильно, це береза. Наступна загадка. Восени панянки зняли одяганки, а висока пані ще у сарафані. Так, це загадка про сосну, звичайно. Ці дерева завжди ми можемо побачити в наших парках, в парках Одеси. Так. Проливала дрібні сльози молода дівиця, полоскала довгі коси у чистій водиці. Яке дерево росте біля води? Пригадуємо? Так, верба, молодці дітки. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі. В них гостренькі колючки та зелені кожушки. Що ж це за дерево, дітки? Давайте з вами пригадаємо. Ми його дуже-дуже бачимо і полюбляємо. Каштани, звичайно, восени ми всі збираємо ці каштани і робимо дуже гарні поробки з каштанів. Пригадали це дерево? Молодці. Ну що ж, рушимо далі. Білосніжні китиці серед листя світяться, їх духмяний запах, друзі, розливавсь по всій окрузі. Що ж це за така рослина? Що ж за дерево? Акація! Правильно, дітки, скоро вже дерева одягнуть зелені листочки і почнуть розквітати квіти і різні дерева. Ну, я впевнена, що сьогодні саме ми розчаклуємо нашу весну, і вона до нас швиденько прийде. Акація – це символ нашого міста. Пригадали, як він смач, як це дерево смачно пахне, солоденько. Акація. Молодці, дітки.
Далі слухаємо загадку. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Це дерево горобина. Так, ви знаєте. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь стає жовте. Так, це загадка про дерево клен. Подивіться, як воно буде виглядати весною, влітку, так? А восени ось такі носики ми з вами будемо збирати. Їх теж можна використовувати при, е, при поробках, які ви будете робити з природнього матеріалу, так? Так, ну що ж, я впевнена, що загадок в нас більше немає, і це завдання ми виконали. І в нас залишається останнє завдання. Будемо шукати дерево з жовтою міткою. Ой, подивіться, знайшли це дерево? Жовта мітка. Так, ну що ж у нас тут? А тут у нас завдання, яких пташок рідного краю ви знаєте. Подивіться, будь ласка, діти, на екран. Що ви тут бачите? Шпаківню, звичайно. А звідки вони в парку тут взялися? Так, правильно, їх повісили люди для шпаків. Правильно. Скажіть мені, яких пташок можна зустріти у парку? Давайте роздивимось ще раз, як люди е, майструють шпаківню і дітки їх вішають. Ну, дітки, звісно, з дорослими, бо е, шпаківні треба вісити е, височенько, так. Давайте пригадувати пташок, яких ми можемо зустріти зараз у парках. А пташки в нас, звісно, зараз ще, якщо зима не, не хоче від нас іти, пташки в нас поки що зимуючі. Ось їх ми і можемо зустріти. Роздивляємось. Це голуб, підказуйте, горобчик, сорока, синичка, снігур, дятел, сова. Дійсно, цих пташок ми можемо зустріти в наших парках. Ну що ж, дітки, подивіться, з'явилася весна, вона посміхається до нас, тому що всі завдання ми з вами виконали. Я впевнена, що ми розчаклували нашу весну, і зима сумно від нас уходить.
Настав час прощатися з парком. Давайте скажемо разом до побачення, наш чудовий парк. Ось така невеличка подорож, подорож-екскурсія по весняному парку, парку ранньої весни. У нас сьогодні відбулася. Я впевнена, що вона вам сподобалась. І тому пропоную вам з батьками відвідати весняний парк, подихати свіжим повітрям і просто погуляти. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!